От здавалося б, ну як в наш час винайти якийсь оригінальний дизайн смартфону? Ну, хіба що зробити його трикутним? Але насправді було б бажання. От Alcatel, наприклад, нещодавно таки вдалося створити справді оригінальний смартфон. І він при цьому, на диво, абсолютно звичних для усіх нас форм. Зустрічайте Alcatel One Touch Idol Alpha. В першу чергу ми зараз говоримо про дизайн моделі, адже не помітити оригінальність цього смартфону справді важко. Справа в тому, що його тіло зверху та знизу оповите прозорими пластиковими вставками. І саме такого рішення ми ще не бачили ні в кого. Ну, от тільки в Sony було щось лише приблизно схоже. В нижній частині гаджету бачимо гравіювання з основними кнопками, втім вони не активні, це бутафорія. А от реальні традиційно розташовані трохи вище на корпусі, не в екранній частині, позначені такими собі крапочками. До всього іншого, прозорий пластик має і функціональне навантаження. Наприклад, при заряджанні смартфону верхня частина гаджету світиться білим кольором. При непрочитаних смс-ках вже обидві прозорі частини починають блимати. Розробники не полінувалися і навіть зробили під все це діло окреме меню, де ви самі зможете налаштувати ці і деякі інші ілюмінації. Крім того, традиційно для Alcatel тут є купа наворотів, про які ми вам вже розповідали не раз і не два. Зокрема, оригінальне розблокування екрану та багато вбудованих програм. Але давайте до дизайну. Якщо забути про ці вставки і уявити, що їх немає, то отримаємо точну копію айфону. Тобто цей гаджет одночасно неймовірно оригінальний і одночасно ні. Що цікаво, він має далеко не топове начиння і значно слабший за деякі навіть тогорічні смартфони Alcatel. При цьому коштує він дорожче. Платите ви у першу чергу за дизайн. Отож, перед вами стильний середняк. Маємо тут IPS-екран з роздільністю в 1280 на 720 точок. Всередині живе чотириядерний процесор МТК 6589, що працює на частоті 1,2 ГГц та 1 ГБ оперативної пам'яті. Цього достатньо, аби справитися з будь-якими сучасними додатками. Та й загалом для середньостатистичного невибагливого користувача усього цього буде достатньо. Так само середньої якості його звучання, а можливості 13-мегапіксельної камери ви можете зараз трохи оцінити за знімками. Майте на увазі, що перед вами смартфон на одну сім-карту з 16 гігами вбудованої пам'яті і без слоту для додаткової. Тобто маємо такий суто іміджевий варіант для тих, кому куди важливіше кожен день чути фразу «Вау, а що це в тебе за смартфон?», ніж отримувати задоволення від максимальних технічних характеристик. А з Alcatel One Touch Idol Alpha ви цю фразу точно почуєте. Це ми вам гарантуємо.